Бабусі та дідусі, багатодітні, малозабезпечені сім'ї із Жмеринської та Вінницької громад отримали гуманітарну допомогу від волонтерського штабу української команди Вінниччини у вигляді харчових наборів.
Для інвалідів, пенсіонерів, які дуже дякують і дуже раді цьому, тому що вони пенсії мають малі, ходити не можуть, і це для них такий великий подарунок до Пасхи. І головне, щоб мир був, війна, перемога.
Надали допомогу жителям Жмеринської громади. Працюємо задля перемоги.
Наш волонтерський штаб постійно співпрацює з ветеранськими організаціями, надає допомогу як ВПО, так і пенсіонерам. І подібні наші акції проходять не лише в місті Вінниця, а також в місті Жмеринка, Гайсин, Бершадь та по всій Вінницькій області. За процесом видачі нашої гуманітарної допомоги просимо слідкувати вас на нашій сторінці у Фейсбуці.
Волонтерський штаб продовжує підтримувати малозахищені верстви населення. Лише за сьогоднішній день волонтери роздали понад 100 харчових наборів.